Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака Зодіака Діва на період з 11 по 17 вересня. Загадуйте свої бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Подивимось, друзі, які події будуть відбуватися і на що вам звернути увагу саме в цей період. Ось, діви, ваші грошики. Можливо, ви добре попрацювали і зарплата надійшла своєчасно. Сподіваюся. Ось розбите серце. Мабуть, ви очікували надходження грошей і вже щось запланували, але не треба засмучуватися, ось вони. Все тут як тут. Ось, друзі, якась чарка, це святкування. До речі, вітаю всіх, у кого день народження вже минув або саме на цьому тижні. Бажаю вам всього найкращого, щоб у вас було щасливе серце та гроші надходили своєчасно. Добре здоров'я, злагода в родині, мирне небо – це по-перше. Та будьте щасливі. Ось, друзі, лавровий вінок, а також корона. Це корона, друзі, і ще часи, ось, годинник. Це своєчасно, ви щось виконаєте, і ви будете успішні, і керівництво зрозуміє, що успіх – це саме ваш. Тобто ви доклали максимум зусиль для цього. Ось, друзі, якийсь договір, а можливо, вам запропонують руку та серце, тому що зараз ваш щасливий місяць, вересень, ваші дні народження, і треба якісь важливі події планувати. Зараз ретроградний Меркурій завершується 15 вересня, Венера вже йде в прямий свій рух, то можна, хто хотів, можна розписуватися, йти в РАЦС та створювати родини. Ось ваш договір. А ми прямуємо далі, друзі. Подивимось на розвиток.
Не треба засмучуватися, бо у вас дуже гарний зараз період. Ось вам ще підкова, щоб ви не засмучились, щоб ви зрозуміли, що краще вже, як то кажуть, нема куди. Будьте щасливі, друзі, це важливо. Коли людина сама себе настроює на гармонію, вона те і отримує. І весь світ навколо неї стає гармонійним. А коли людина нервова, то це навпаки. Це руйнує всі її збудовані гарні події. Другий розклад, друзі, для знаку Зодіака Діви. Сподіваюсь, вам добре видно. Запрошую, друзі, вас подивитися розклад на вересень для всіх знаків на картах Таро. Ті, хто подивився, дуже задоволений. Запрошую підписуватися тих, хто ще це не зробив. Це ваша подяка автору за його працю. А для вас це секунда справи. Ось, друзі. Лавровий вінок – це успіх по роботі. Троянда – це кохання. Ось, друзі, троянда, а ось знак Терези. Будьте спокійні. Якщо у вас, як в попередньому розкладі, і ось вам знову, друзі, ось вам знову обручка. Можливо, комусь запропонують руку та серце, створити родину. Будьте спокійні, кохання у вас є. І ось ваша пропозиція. Є пропозиція, друзі. Стати щасливіше. Дивимося, які ще співпадіння. Підсумуємо. Ось ваше кохання, ваша рівновага, успіх та пропозиція. Продовжуємо, друзі.
Для знаку зодіака Діва. Третій розклад. До речі, друзі, на вересень жовті камінчики панують. Енергетика жовтих камінців – це енергетика сонця. Вона панує в вересні. Тому, якщо ви маєте бурштин, або жовтий халцедон, або жовті агати, цитрин, це також жовтий камінчик фінансів, обов'язково носіть. Якщо це вироби якісь ювелірні або просто кулончик, обов'язково цим користуйтесь, бо природа нам дала багато підказок і багато допоміжних засобів, які ми іноді не знаємо, а іноді знаємо, але і не користуємось. Дивимося, друзі. Ось карта СОС. Вона може казати, щоб ви ніде не запізнилися. Ось карта СОС, а ось карта Добре здоров'я. Можливо, вам треба сходити до лікаря з приємних причин. То зробіть це. Зробіть це, а потім підете в РАЦС. Що тут такого? Можете зробити навпаки, але на цьому тижні. Бо пасьянс так рекомендує. Ось вам в десяточку стріли в колчані, це успіх. Ось вам годинник, це плануйте все і нікуди не запізнюйтесь, бо це важливо. Пунктуальність. Ось ваше святкування, друзі. Ось святкування. Знову ж таки, розбите серце, за щось ви хвилюєтесь. Не треба цього робити, треба сісти і все спланувати, і все прорахувати. Діви це вміють. І потім, згідно плану, робить далі всі свої події заплановані. Ось так, друзі. Зараз з нами карти Мадам Ленорман. Вони вам допоможуть застереження та пораду, а також карта для іменинників на цьому тижні. Застереження та порада.
Карта для іменинників. Друзі, застереження – це діти. Будьте уважні з дітками. А також, якщо вам треба сходити до лікаря з приємних причин, сходіть, будь ласка, щоб це було своєчасно. Порада, документ. Сходіть, будь ласка, в РАЦС, для кого це важливо. І ця обручка буде ваш щасливий вибір. Далі, друзі, для іменинників це карта «Маяк». Дивіться на якісь уважні попередження або якісь знаки судьби. Бо це може бути важливо саме зараз, саме для вашого знаку зодіака. Ось так, друзі. Дякую вам за перегляди, за підписки. Планую робити прямі трансляції, а для цього треба 1000 підписників. Сподіваюсь, що з вами у мене все вийде. Всього вам найкращого, до зустрічі на моєму каналі.